Всім доброго дня, доброго здоров'ячка. І сьогодні також випічка. Сьогодні у нас будуть пасхальні кулічі. Приготуємо опару. Виливаю, тут у мене літр молока. Молочко должно бути таке тепленьке. Молока у мене буде півтора літра. Значить, опару готуємо із літра. Беремо дрожжі. І у мене піде от сто п'ятдесят грамів отаких дрожжів. Зараз я їх розламаю, покришу. Сюди додаємо сахар. Так, поки достаточно. Розколотимо. Добавляємо муку. Розмішаємо. Так, і ще трошечки добавимо. Зараз накриємо полотенечком і відставимо, щоб вони підходили. Так, мукички провіяли, кілограма три муки у мене. Муку вибираємо вищого сорту. Далі беремо вісім курячих яєць, щоб не були холодними, і розбиваємо сюди вісім яєць. Два білочка оставляємо на глазурь. Отак сюди раз. Ух. Так, міксером збиваємо. Сахара треба буде грам чотириста, два повних стакани. Так, яйця збили з сахаром. Беремо миску, виливаємо, тут у мене ще пів літра молока. Значить, молока у мене півтори літра. двісті грам слівок. Висипаю слівки. Такі загускли трошки. Так, молочко, слівки. Сюди вливаємо яйця з сахаром.
Все розмішуємо. Тут у мене двісті п'ятдесят грамів масла сливочне, сто тридцять грамів олія. І подивіться, яка в нас красотища. Бачимо, да? Шапочка яка. І висипаємо сюди дрожжі наші. Отак. О. Отак. М-м-м. Оце пасок. Оце паски будуть. Трошки підсолимо. Воно все тепленьке, так що все розтане. Тепер сюди у мене ромова есенція. Мабуть, мало буде. Ну, вливаємо весь пузирючок. Тістечко ж должно у нас бути запашненьким. Висипаємо триста грамів ізюм, цукати і курага. Все розмішаємо. Любі мої, самі орієнтуйтесь, скільки вам всього надо. Так, паска должна бути здобною, пахучою, вкусненькою, солоденькою. Маленькими порціями будемо засипати муку. Так, три кілограма вимісили. Будемо тепер дивитись, скільки нам іще треба додати. Так, вимішуємо двома заходами. Ось перший. І тут ще в миски. Мукою не забиваємо. Хай лучше буде трошки липнути до рук, але муки мукою не забиваємо тісто. Продовжуємо вимішувати, підождемо. Наливаємо олійки на руку гарненько і продовжуємо вимішувати. Подивіться, яке тісто. О. Так. Виложили таку мисочку глибоченьку. Зараз ми накриваємо і будемо ждати тепер, поки підніметься. Дівчоночки, дивіться, яке тісто. Яке тісто підійшло. Красота яка. А?
Так. Тепер ми беремо і його так замнемо серединку і дамо йому ще разочок підойти. Отак. Хай ще підходить. Тісто наше готове. Два рази піднялося. Отаке воно тістечко. Красиве, запашне. Приготували ми такі формочки величенькі. Отак. І трошки так з баночок отаких от желізних. Я їх змастила олійкою. І тепер будемо викладувати. Викладувати будемо по половинки. Так. Кружку, кружечку. Так. Це все в привички. Тепер підождемо, щоб піднялися. Зараз накриємо їх і будемо випікати. Накриваємо, щоб не завітрились, і будемо випікати. Так, підійшли наші пасочки. І зараз я включаю духовку. Так, духовочку ми включаємо на сто вісімдесят градусів. Так, вверх-вниз. І хай гріється. Так, идем доставать наши пасочки. Отакі ось. Все, попекли. Попекли. Ждемо, поки вихолонуть, а потім уже будемо украшати.
Так, любі мої, приготувала такі пасочки красивенькі, украсила. Ну, поморочила трошки голову. Ну, це дорогого коштує. Завтра Страсна п'ятниця, сьогодні вже святий вечір. Так що всім бажаю мирного неба, здоров'ячка, всім мирної і тихої ночі. І нехай всіх нас збереже наш Господь. Підписуйтесь, пишіть коментарі, поставте мені вподобаєчку, підтримуйте мій канал. І до наступної зустрічі на моєму каналі Валіни Стряпушки. До побачення!